Привіт усім! Я вас вітаю на каналі Мама Плюс 7. Вже більше 3 місяців я не виходила в ефір і не записувала довгі відео, лише короткі. І дещо вже помінялося за цей час, хочу з вами поділитися сьогодні. Сьогодні назва цього відео звучить так. Так можна. Так можна, це означає, що це я для себе ввела нове правило, яке означає так можна. Воно ніби елементарне, але ми його дуже рідко використовуємо, ну, принаймні я в своїй практиці в життєвій, можливо, у вас не так, але я ділюсь своїм досвідом. І я хочу сказати про те, як я почала дещо міняти і вводити нові принципи в своєму житті і нові звички. Одного разу, коли я бігала, метушилася в своїх хатніх справах, які, звичайно, якщо я мама в декреті, ще й сиджу вдома і не працюю ні онлайн, ні в іншому руслі, то, звичайно, ця рутина, вона затягує, вона безкінечна, день сурка – це про мене. І коли донька 4 роки каже: мам, так відпочинь, так ляж. Ну, ти втомилась? Кажу, мені дуже болять ноги. Я ввечері, коли лягаю в 11 вечора, ложу двох менших дітей спати, то я ніг просто не відчувала. Так донька каже, так ляж, тобі зараз болять, ляж, відпочинь. Але ж завжди ж хочеться кудись бігти, завжди є якісь щось пріоритетніше, що треба робити обов'язково, критично і вже бігти. І я зрозуміла, що дійсно іноді вустами дитини є щось істинне, і я вирішила змінити і ввести таке нове правило, так можна. Тепер, коли я їду, в мене є зустрічі в місті, я там зустрічаюся, але я ще кудись-кудись поспішаю, біжу, біжу, а потім я така: стоп, так можна, можна зупинитися, кайфанути. І я набираю подругу, дуже дякую їй, привіт, яка завжди може мене підтримати і випити зі мною кави, горнятко кави із тістечком. Привіт зайвим калоріям. Ось, і я зупиняюся собі, так можна, можна зараз кайфанути, не треба бігти, я завжди біжу на всі тренування там по фітнесу, я запізнююсь, я кудись біжу і знов запізнююсь, і так от завжди в мене якийсь такий рух, я стишуюсь і знову ж так можна. І я навчилася, вчусь, ні, не навчилася, я вчусь відпочивати, тому що ще з дитинства закладено було так, що треба завжди працювати. Працюємо, в суботу активніше працюємо, через те я суботу терпіть не можу, бо субота це ж треба, ого-го, треба всі вікна перемити в будинку. Ось, і всі справи, які не дороблені, доробити тільки в суботу, а в неділю вже можна відпочивати. І неділі не люблю, до речі, бо відпочивати не вмію, суботу не люблю, бо багато роботи, неділю не люблю, бо багато відпочивати. Через те я його міксую і міняю місцями. Тепер я взагалі прибираю вівторок, в середу, аби тільки не в суботу, щоб оце працювати і максимально субота. Або от зараз буде період новорічних свят і взагалі інших свят, не тільки новорічних, І буде так, що на кухні стоїш, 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 це прибираєш, миєш, готуєш, гості, та-та. І вже просто сил немає. Які сили на те, щоб, ну, традиція в нас, наприклад, є там стрибнути в Новий рік, там разом, там тримаючись за руки. Тобто вже нічого не хочеться, вже хочеться дійсно нічого. Вже їсти не хочеться, бо ж не можна, не, прийми руки, це ж на Новий рік, та? А вже на Новий рік вже і їсти не хочеться. От, тому я от міняю це і от ввела правило «так можна». Друге правило – це відпочивай. Я дозволила собі відпочивати. І відпочинок – це не просто... Я навіть в дитинстві, до речі, жодного разу не пам'ятаю, щоб я лежала на ліжку і просто лежала 30 хвилин, не рухалася. Просто там думала, так як в мене там можуть зараз діти або мої подруги в моєму віці. Не просто лежать. Я кажу, як так можна лежати? Ти ж, ну, роби щось. Я як дивлюсь фільм, я паралельно олівці стрижу. Ну, я ж взагалі восьминіг. Я взагалі можу хвалитися своєю багатогранністю, я можу багато речей водночас робити. Взагалі це одна з моїх переваг. Я рахувала те, що я восьминіг, і в мене багато справ, я можу робити, робити, і їсти, і займатися з дитиною, і там ще щось кудись відволікатися, ще, ну, тобто в мене багато справ завжди. А зараз я намагаюся так, відпочинок, це наповнення себе, це мою енергію. Я відпочиваю на повністю і зможу дітям давати і чоловіку більше, чи друзям давати більше, наповнюватися, ділитися, тому що я завжди як гонча лошадка. Біжу, біжу і не знаю, де там та зупинка, чи вона буде. Тому що зараз в сучасних умовах, в сучасних реаліях життя таке коротке, що ця зупинка може бути в будь-який момент твого життя, навіть під час того, як я запишу відео. Ще хотіла з вами поділитися, так можна відпочинок, ще в 100 бажань. Ось я, ну, так, на такому не дуже гарному листочку, але записала свої 100 бажань. Дуже класна штука, тому що це нам показує, Всесвіту показує, що ми хочемо і чи воно здійснюється. От в мене в бажаннях там є айфон, там машина, яку я хочу, чи там діамантові сережки, є матеріальні, а є таке, що просто там десь віртуальне, що я хочу, там от перемога в війні, не знаю, чи це матеріальне. Ну, це, звичайно, це всіх це в бажаннях вписано, я впевнена, в думках чи десь вписано. О, а є, які один день на самоті побути наодинці. Я ніколи так не пробувала, ну, можливо, і була колись, ну, вже й не пам'ятаю, до дітей. Ось, і є речі, які я здійснила, наприклад, YouTube. На своєму каналі, вітаю вас, мої підписники, я дуже рада, що ви зі мною, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, можливо, друзям розказуєте, поширюєте, або просто рада за будь-яку активність. Зараз я більш активна на коротких відео, мені там коментують, ну і хейтів вистачає. Але на моєму YouTube-каналі вже Я хотіла до 1 січня 2024 року, щоб в мене було 1000 підписників, зараз там 1150, здається, підписників. Ну, мене це дуже тішить, тому що моє бажання здійснилось навіть раніше, ніж я його собі запланувала. Ось, і інші бажання потрішки починають здійснюватися. Ну, і в мене є там така зустріч з Ліною Костенко, це моя улюблена письменниця. Мені, звичайно, вже вона в літах, і я боюся встигнути зустрітися, але є таке бажання в мене, я би хотіла. Є і інші речі, які там, наприклад, коригування моєї ваги, там, чи от книгу видати. Є такі великі, які не здійсняться одним траншем, карточкою пік-пік, і вже можна придбати там ту вишиванку, яку я хочу. Ось, але є речі, які можуть здійснитися вже найближчим часом. Я от знаю, які це можуть, і я отак step by step йду до них. Тому я вам рекомендую написати свої бажання і радіти, насолоджуватися від того, як вони здійснюються. Тому що якщо ви самі в своїй кукуні не можете помістити, що ви хочете, ви хочете те чи те, чи сумочку Шанель, чи які там парфуми, Діор, чи що. Як ви самі вагаєтесь, то вам і ніхто й не купить і не допоможе, і ніякий знак від Всесвіту не буде, що вам треба. Ось, тому раджу свої бажання, їх якось десь якось так, наприклад, в картах бажань. У мене є подруга, яка має карту бажання, теж колись мала. Зараз щось так забула ця практика, в мене там, здається, вже все здійснилося, я вже так відійшла ніби від цього. Ось, але хочу повернутися, але трішки в іншій інтерпретації. Це буде Mood Words, ой, Mood Words, так, здається, називається. Я вже в Телеграмі створила такі як нотатки, і там в мене є карта бажань, кому цікаво, то можу поділитися потім цим. І я веду до того, що все, що ви хочете, все може здійснитися, тому що наші бажання, вони мають таку властивість здійснюватися. Головне правильно бажати. Не можна просто бажати, я хочу багато снігу, та? Хочу найближчим часом. Ну, вам випаде стільки снігу, що ви вибратись звідти не можете. От я не змогла сьогодні виїхати своєю автівкою і до міста, і от <laughs> сижу тут, записую відео, поки одна дитина в садочку, а друга спить, а інші діти в школі. Тому, любі мої підписники, я дуже рада, що ви зі мною. Якщо ви мене дивитесь, мені це дуже приємно. Я, чесно кажучи, вагалася, чи хочу я далі вести блог, тому що мені хотілося би розширювати свою аудиторію. Я хотіла би, щоб вам це було цікаво, щоб ви не просто спостерігали за моїм життям, хоча в кожного своя мета перегляду цього відео або якихось інших, а щоб радили, про що ви хочете, щоб я зняла, тому що ось найближчим часом я готую для себе взагалі величезну зміну в житті. Я хочу Хочу впровадити в життя, от вперше видати свій курс для багатодітних матусь. Лише багатодітна мама знає, як справитися з трьома і більше дітьми в плані того, як це організувати і нікого ніде не забути, і ні про що ніде не забути. І наявність білих колготок, коли дитинка сніжинкою, це ж обов'язково. І тому оця організація правильна, ну, я дійшла до того, що я би хотіла цим ділитися з батьками, з мамами, в яких багато дітей, тому що з однією дитиною це в одну руку, з другою дитиною це в дві руки, і ти можеш з ними піти, поїхати, зробити, ну якось так, я собі, принаймні, як у мене так було. А вже коли їх більше, ти вже просто маєш все систематизовувати, і я рахую, що це одна з моїх хороших рис, сильних сторін, яка в мене є, це організація, організація простору, часу. І тому я хочу цим ділитися з вами. А поки що дякую за перегляд відео, нагадую за підписку на мій канал. Не забувайте за правило «так можна», вам можна відпочивати, можна кайфувати. Можна. Дозвольте собі це і плануйте, мрійте і дійте.